Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот шістдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. дев'ять, десять, тридцять вісім, сорок чотири, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят три, шістдесят сім, п'ятдесят один, сімдесят п'ять, шість, тридцять п'ять, сімдесят шість, сорок дев'ять, двадцять вісім, два, вісімдесят, сорок п'ять, двадцять сім, тринадцять, двадцять дев'ять, двадцять п'ять, сорок сім, сімдесят два, п'ятдесят три, шістдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот п'ятдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
сім, вісім, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, вісім, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!